Колись, у давні часи, хтось дуже мудрий придумав казку. Мало хто знає, але з того часу почало існувати неймовірне явище. Багато віків казка заміняла людям телебачення і інтернет, а освіту та науку декому вона заміняє і досі. Неможливо переоцінити її вплив. Кажуть, що якісь мудрі державні діячі про це знали і хочуть зробити так, щоб казки можна було читати, тільки отримавши спеціальну посвідку. Але більш мудрі державні діячі сказали, що так не можна робити, бо тоді всі будуть читати казки за хабарі. Шановні друзі, швиденько читайте казки, поки мудрі не перемогли більш мудріших.